Ми, екологічна організація «Зелена хвиля Полтава, Україна», звертаємося до Міжнародної місії О О Н та Європейської комісії стосовно системних порушень прав людини в Україні та нищівної рубки лісів. We, environmental organization Green Wave of Poltava, appeal to United Nations Organization and European Commission regards human rights violation and cruel deforestation in Ukraine. Закриті кордони, вибіркова мобілізація з побиттям людей, непроведення виборів, порушення свободи слова, відсутність трансляції Верховної Ради, безконтрольна нищівна рубка лісів та нищення тваринного світу. Closed borders, selective mobilization with beating of people, failure to hold elections, violation of freedom of speech, lack of broadcasting of session Verkhovna Rada in Ukraine, uncontrolled destructive deforestation with destroying ecosystem. Відповідно до звіту Європейської комісії за дві тисячі двадцять четвертий рік наголошується: забезпечити безпеку та незалежність журналістів та повагу до їхньої ролі у сфері інформування громадськості. Ensure safety and independence of journalists in respect for their public information role. Продовжувати свої зусилля щодо підтримки та поступового відновлення прозорого, плюралістичного та незалежного медіаландшафту та свобода ЗМІ. Continue its effort to maintain and gradually restore transparent, pluralistic and independent media landscape and media freedom. Природа. Україні необхідно прийняти закон про підтвердження сталого походження деревини, які можуть привести до вирубки та деградації лісів. Поточні законодавчі зусилля щодо управління лісами потребують оновлення з урахуванням регламенту Є С проти вирубки лісів. Ukraine needs to adopt a law on confirmation of sustainable origin of wood that may lead to deforestation and forest degradation. Current legislation efforts regarding forest management need to be updated in view of European regulation against deforestation. Закон повної відповідності законодавству та інституціям, пов'язаних з екологічною відповідальністю та злочинністю, а також екологічним контролем до законодавства Є С протягом звітного періоду не досягнуто жодного прогресу. Full alignment with European legislation and institutions related to environmental liability and crime, no progress was made during the reporting period. Переконані, <clears throat> що війна не може бути прикриттям щодо порушення прав людей та екологічної корупції. We are confident that war should not be cover for eco-corruption and violation of rights of Ukrainian people.